Яка ситуація в першій лікарні? Ви на сесії трошки підняли це питання, там аудит проводиться, що там з тими зарплатами, чому не працює ангіограф, чи працює в другій лікарні ангіограф? Чи не сталася така сама несподівана ситуація? І друге запитання по цьому будинку по провулку Грузинського. Коли, Грузинському, коли почнеться ремонт будинку?
Да, дивіться, давайте почнемо з другого питання. Вчора в мене був прийом громадян, і вчора до мене приходили люди з провулка Грузинського. Ми маємо постійний контакт з людьми. Готові всі проекти. Я думаю, на наступному тижні буде об'явлений конкурс на проведення робіт. Вартість робіт складає біля шістдесяти восьми мільйонів гривень, точно зараз не можу сказати суму. Кошти в бюджеті на двадцять п'ятий рік передбачені повністю, в повному об'ємі, тому я думаю, що місяць термін проведення тендера, тобто всі експертизи, всі дозволи, вже все отримано. Я думаю, що через місяць почнемо роботу.
А яка причина вибуху?
До сих пір інформація нам не поступила від правоохоронних органів по причині вибуху. По першій лікарні. По першій лікарні зараз триває аудит. Ну, я кажу, обов'язково по результатам аудиту повідомимо. Ситуація складна, яка склалася в першій лікарні, тому що коли підписуючи розпорядження по проведенню позапланового аудиту, це причиною стало те масові позови працівників до суду щодо недовиплати їм заробітної плати. Попередньо промоніторивши ситуацію, яка склалась, що керівництвом лікарні, тодішнім попередником Ревунця, було винесено розпорядження про зупинення виплати надбавки за стаж в роботі на період військового стану. І з таким чином формувалася заборгованість. Крім цього, також був укладений договір, профспілковий договір між адміністрацією і профспілковим комітетом, на мою точку зору, з порушенням законодавства, тому що є мінімальний неподаткований мінімум і посадові оклади мають розраховуватися від нього. В даному випадку там бралася норма за мінімальної заробітної плати, ну, що в рази перевищило можливості лікарні. І е, чому необхідно було втрутитися саме зараз і провести перевірку, щоб розібратися, в чому саме справа, тому що сьогодні фонд заробітної плати перевищував би значно надходження лікарні в цілому, тому і це вело б до банкрутства. Тому я думаю, що по результатам перевірки ми обов'язково проінформуємо.
Ангіограф той коли буде працювати?
Дивіться, ми, я ж казав, що в програмі по підтримці медицини ми виділили вісімдесят мільйонів, у нас вже є розроблена проєктно-кошторисна документація, ми зараз починаємо роботи по ремонту реанімаційного відділення. Ангіограф, знову ж таки, від фахівців інформація про те, що можливо ці роботи проводять лише коли є повноцінна нормальна реанімація. Тому що, скажімо так, Брати на себе ризик лікар ні один не хоче в плані, що якщо все, дасть Бог, все пройде нормально, то може пройти нормально. Якщо щось піде не так, в нас немає можливості спасти людину, якщо буде якась нестандартна ситуація. Дуже високі ризики. Тому ми зараз вкладаємо для цього кошти, для того, щоб зробити реанімаційне відділення. Я хочу сказати, що по цьому питанню ми також маю ряд консультацій. Ми зустрічалися із головою профільного комітету Верховної Ради по медицині Радуцьким. Так, спілкування. Також спілкуємося з провідними медиками нашої держави. І я перед собою ставлю задачу, щоб на базі першої лікарні у нас функціонував сучасний кардіоцентр. Тобто, де будуть надаватися в першу чергу допомога кардіохворим. Тому що я вже неодноразово кажу, що серцева судинна патологія в структурі смертності міста Біла Церква на першому місці складає шістдесят сім відсотків. І якщо сьогодні в нас друга лікарня має, а це кардіологічні захворювання, це інсульти, інфаркти в основному, причина смерті людей. Якщо в нас по інсультах сьогодні питання реалізовано в другій лікарні, є необхідне обладнання, все, то, на жаль, по інфарктах на сьогодні проблема є. Тому я вважаю, що ми зобов'язані просто зробити там належний кардіоцентр з послідуючою реабілітацією хворих там на інфаркти в нашому місті.
Свого часу в міській раді тут у приміщенні було виставлений макет храму, який мав би будуватися на піщаному масиві. Була виділена земельна ділянка під нього, але прихильники Московського патріархату організували протестні акції, попідписували мешканців сусідніх будинків, яким колокола будуть дзвонити невчасно. Тобто на цьому все закрилося. Ділянка обнесена бетонним парканом, так і стоїть, заростає бур'янами, але поруч, за таким же глухим, але дерев'яним тином, стоїть церковка Московського патріархату, там, де недобудоване, недобудоване приміщення біля заправки. Наскільки законно вони там діють, мене цікаво. І раз вже ці будівельні питання, можливо, ми будемо розглядати, то, може, ви розкажете, що будується на двох ділянках по Дружби? Там начебто якісь житлові будинки будуються.
Так. Стосовно земельної ділянки по будівництву храму греко-католицької громади, так? Зустрічався з представниками цієї громади, зустрічався з отцем Ігорем, який є чільником цієї громади. Сьогодні на даній земельній ділянці є право власності на незавершене будівництво, яке належить саме греко-католикам. Договори оренди правоустановчих документів на земельну ділянку відсутні, тому що сесія міської ради не, не надала земельну ділянку у користування, через то там зупинилося будівництво.
Е, Я пам'ятаю, е, взагалі той ажіотаж, який тоді відбувався на будівництво храму, там дійсно було біля п'ятисот підписів е, від мешканців е, масиву про те, що вони категорично проти будівництва тут храму. Е, Мені достовен- достоменно невідомо, чи це було Московський патріархат е, ініціював ці підписи, чи хто там ініціював. Мали факт того, що саме є звернення м, людей. І, і проігнорувати, вибачте, півтисячі звернень людей про те, що вони проти будівництва храму, як міська влада, ми не можемо. Е, Я думаю, що будівництво е, тоді ми е, рекомендували і надавали три компенсаційні ділянки по території міста, де ми могли м, будувати цей храм в іншому місці. Не дійшли ми згоди е, тоді із отцем Ігорем і греко-католицькою громадою, е, і це питання так воно залишилося, і почалась війна, і воно стало, ну, скажімо, під час війни стало неактуальним. Ми зараз до цього питання повертаємося. Я ж кажу, ми зустрічалися тиждень тому, до мене приходив отець Ігор, ми спілкувалися, і впевнений в тому, що будувати можемо, але, ну, скажімо, питання релігії – це питання досить таки специфічне, і ми як влада в релігію не маємо права взагалі втручатися. Це особиста ві- справа кожної людини, яку, яке віросповідання йому вибирати. Але е, впевнений в тому, що ми зараз розглянемо ще раз це питання, поспілкуємося, проведемо або запропонуємо компенсаційні ділянки, вернемося до тої розмови, або все ж таки зустрінемося, проведемо громадське обговорення і презентацію цього проєкту, якщо люди будуть не проти. Я завжди, я завжди буду на стороні людей. Стосовно того приміщення, де ви кажете, зараз знаходиться Московський патріархат Білоцерківської міської ради, зараз проводяться суди по поверненню земельної ділянки. Так. І то ми в судовому процесі. А стосовно приміщення, в якому це відбувається, це приміщення взагалі не введено в експлуатацію. Тому ми ніяких дозволів на це не давали. І ще ви казали, по дружбі стоянка, так?
Там, де стоянка і поруч ще, да.
Так. Е, ну, скажу так, що на кожному будівельному об'єкті є паспорт об'єкта, і там має бути фотографія, хто забудовник і що має бути. Ну, це для мешканців міста мають бачити, що є, що, яка площа, хто замовник, які терміни має реалізовуватися, так вимагає м, діюче законодавство. Значить, на стоянці земельна ділянка передана товариством ЖК «Буд» для будівництва багатоквартирного житлового будинку. Е, Земельна ділянка поруч е, надана ФОП «Масюк» для будівництва по-моєму, торгового, торгових приміщень якихось.
Біля торгового центру будується зупинка тимчасової споруди із зупинкою, зупинковим комплексом. Тобто ми маємо таку практику, де коли ініціатором є суб'єкт господарювання і готовий в якості, скажімо, такої пайової участі, називаємо пайової участі, побудувати будинку громадського транспорту, щоб місто не вкладалося в ці, то ми такі проекти також підтримуємо. Щоб не витрачати зайві кошти міського бюджету на такі речі. І ще якесь питання у вас було одне.
Ну, то про соціальне житло, можливо, да.
А, про соціальне житло скажу. Дійсно, є проблема з соціальним житлом. Ви знаєте, що це і забезпечення військовослужбовців, це забезпечення дітей-сиріт, і забезпечення тимчасово переміщених осіб на нашій громаді. Ми сьогодні подали свої пропозиції для участі в грантовому проєкті <clears throat> для будівництва житла на сто сорок чотири квартири. Ну, по результатам знову буде прийнято рішення, буде позитивно, ми вам повідомимо.
Хотілося б дізнатися, яка наразі ситуація з поверненням монастиря Марії Магдалини у власність громади? І взагалі, що вдалося зробити за останні півроку, які конкретні кроки робить юридичне управління міської ради? Адже Михайло Римар зазначав, що це є виключно прерогативою міської ради, і для позитивного рішення ви маєте всі повноваження скасувати рішення держреєстраторки Бурімської. Яка нині ситуація взагалі?
Розділимо питання на два. Це питання майна і питання земельної ділянки. Що стосовно земельної ділянки, є рішення касаційної інстанції, і земельна ділянка повернена в комунальну власність Білоцерківської громади. Стосовно майна, воно було оформлено ще в дев'яностих роках, і сьогодні нашим юридичним управлінням проводиться збір інформації для того, щоб подати до суду питання про скасування. Тобто ми вивчаємо юридичні правові порушення, які були під час, скажімо, під час введення в експлуатацію цього майна, виділення цього майна. Тобто є ряд документів, які відсутні саме в нашій, в наших архівах. Тому ми звертаємося до інших структур для того, щоб отримати ці документи. По результатам цього буде дана юридична оцінка і по результатам прийнято рішення щодо подання до суду.
Угу. А ось щодо взагалі скасування рішення держреєстраторки?
Держреєстраторки по...
По взагалі по позитивного рішення щодо е, монастиря Марії Магдалини.
Ну, ну, справа в тому, що я ж кажу, ми зараз маємо подати до суду, скасу... якщо є правові підстави для скасування рішення, що було незаконно, тоді буде скасовано право власності по даному об'єкту.
А скажіть, будь ласка, ще таку ситуацію з приводу патологоанатомічного бюро. Яка нині ситуація взагалі, чи плануєте ви його розширювати?
По патологоанатомічному бюро.
Ми піднімали це питання на сесії депутати. Значить, мною дано доручення нашому управлінню архітектури і містобудування. Це питання виносилось на містобудівну раду для того, щоб архітектори зробили концепцію, яким має бути саме ця площадка, яке це, мабуть, навіс, яке накриття, для того, щоб ми змогли розробити проект і, ну, щоб воно було перше і зручно для людей, і виконувати завдання, які, які, ну, які ми переслідуємо будівництвом цього навісу для людей, які ми проводимо останній путь. Ну, питання непросте, але кажу, що буде розроблена загальна концепція архітекторами і по результатам цього.
Дякую. Чим допомогла взагалі міська влада Родинській міській лікарні, яка релокувалась до Білої Церкви, якщо ви знаєте? Бо люди казали, що їм складно, у них проблеми з житлом і з приміщенням для їхньої цієї поліклініки, лікарні, з якої вони релокувалися.
Я особисто не мав спілкування з громадянами. До мене не зверталися ні лікарі, тобто я спілкування такого не маю. Але знаю, що спілкувалися, перше спілкування було ще в двадцять другому році, і повернулися, це мене інформували вже представники наших управлінь, управління охорони здоров'я і управління комунальної власності, про те, що вернулися до питання знову приміщення. Мова йшла про переміщення лікарні з Донецької області саме у наш регіон. По тих приміщенням, які б відповідали сьогодні вимогам, тому що приміщення для лікарні має певні вимоги, тому що це ліцензований вид діяльності, і приміщення має відповідати певним критеріям і параметрам. З приміщень комунальної власності було запропоновано два приміщення. В одному якийсь раніше був медичний заклад, і друге приміщення, яке можливо було переобладнати під, під це приміщення. Зворотні відповіді поки немає в мене.
Угу. А що з приводу житла? Адже я знаю, що вони проживають нібито в самій цій лікарні.
Ну, це в нас немає, на жаль, соціального житла. Я ж кажу, що ми займаємося, я назвав, що це є проблемним питанням, і ми працюємо над тим, над будівництвом такого житла. Е, на одній...
Що можна їм, наприклад, зробити? Як допомогти, щоб люди не проживали безпосередньо на робочому місці своєму? Чи можна звернутися, можливо, до вас якось?
Ну, дивіться, дивіться, не, немає в нас можливості зараз забезпечити житлом. От, ну, ми це питання піднімали стосовно, пам'ятаєте, по провулку Грузинському, ми з вами говорили про це. І от питання навіть по останньому випадку, який у нас відбувся третього січня на Січових Стрільців, <clears throat> питання забезпечення житлом навіть тимчасово. Тому ми проаналізували все, що в нас в місті є. У нас взагалі немає ні, ні в гуртожитках вільних кімнат немає, ні комунального житла, яке ми могли передати людям для того, щоб переживати, немає. Тому ми ініціюємо участь у цьому проєкті по будівництву житла такого. Крім цього, скажу, що ми виділили п'ять мільйонів гривень на готель «Рось» для того, щоб ми могли зробити кімнати, в яких можна було тривалий час переживати, проживати. Не так, щоб людина прийшла, там переночувала на день чи на два, приїхала в місто Білу Церкву, а для того, щоб більш тривалого проживання. Тому в зв'язку з цим ми виділяли кошти на саме на готель «Русь».
Щоб як альтернатива була для забезпечення таких потреб. Але, на жаль, в готелі немає умов для харчування, тобто кухні повноцінної для того, щоб людина могла харчуватися. Ну, готель сам, сам собою передбачається тимчасове розміщення, а не постійне.
Е, Перше з них — це чому досі не працює світлофор на перехресті у Гайку, де сталося смертельне Д Т П.
Дякую за запитання. Складне запитання дуже. Даний світофор стоїть на, на землі, яка не є комунальною власністю міста Біла Церква. Тобто земля не наша, ми не маємо права там встановлювати світофори. Тим паче, що, щоб облаштування світофора за кошти місцевого бюджету, підключення світофора до енергомережі Білої Церкви, це буде нецільове використання коштів для нашої громади. Я мав також розмову десь два тижні тому із управління поліції в Київській області, патрульної поліції, щодо встановлення камер, які б фіксували швидкість обмеження на цій ділянці поставити. Це ми говорили про дві, дві, про дві ділянки, це по двох наших резонансних випадках, які сталися в громаді. Це в районі Гайка і в районі магазину бувшого Овен на бульварі Олександрійському. З тої сторони, ну, Траш, зараз Траш називається магазин. Ну, саме головне, що з тої сторони є камера, яка фіксує перевищення швидкості, а з цієї сторони було б також доцільно поставити, тому що є прямий відрізок дороги, де машини набирають швидкість. В межах громади ми готові до участі і для безпеки громадян однозначно ми будемо проводити заходи. Ну, на жаль, за межами громади для нас це буде нецільове використання коштів.
Мгм, Зрозуміло. А ще запитання, чи заплановано облаштування зупинок громадського транспорту в обидва напрямки на вулиці Івана Кожедуба, сто дев'ятнадцять, це в районі е, пішохідного переходу на заліз... на залізничними коліями, так.
А Т Б. А Т Б. Зверталися, до нас також люди зверталися з цього питання. Досить проблемне питання. Ми перевірили, там у нас ділянки комунальної власності, на які можна було б зробити зупинку громадського транспорту, зараз немає. Яким це питання вирішиться, дуже проблемне питання. Звісно, що знову ж таки був введений в дію об'єкт торговий, тобто не, не враховано при будівництві об'єкта було кількість людей, яка буде переміщуватися тим, що будуть потрібна там і зупинка в цьому місці. Тобто з'явився новий об'єкт, з'явився, скажімо так, потік людей. І, відповідно, в цьому місці стало більше скупчення людей. Яким чином це зробити, поки не готовий сказати, вивчаємо ще нюанси, де можливо це б зробити. Ну, так наразі, щоб була земельна ділянка комунальної власності, на якій можна було б розстроїти зупинку, немає. Ні в одну сторону, ні в іншу.
А також там неподалік, е, біля головної дороги, дороги, там, де магазин продукти, там не працює освітлення. От, чи якось вирішується питання?
В нічну пору доби там і ожвавлений рух дороги, тому
Так.
Дивіться, по світлофорному об'єкту ми передали цю інформацію представникам нашого МШЕУ, які зараз подивляться і скажуть, є там технічна можливість зробити освітлення, чи зможемо, чи не зможемо зробити.
А на якому етапі перебуває вирішення питання щодо покращення умов роботи ка пе «Світанок» для забезпечення надійного водопостачання для жителів села Шкарівка?
Питання дійсно проблемне. Ми також, це одне, мабуть, з таких ключових питань, тому що водозабезпечення жителів Шкарівка є водопровод, який був побудований господарським способом, тобто він не відповідає сьогодні і вимогам і законодавства, і проходить цей водопровод через територію, приватні території, хоча він комунальний. Величезна є проблема в тому, що у громадян, які отримують послуги з водозабезпечення, відсутні лічильники. Попередня вартість встановлення лічильників п'ять мільйонів гривень. Але встановлення лічильників і проведення водопровод, водопровод проходить через приватні території, де можливі врізки і все інше, то ми бачимо, що нам потрібно там робити взагалі реконструкцію діючого водопроводу, винесення за межі приватних ділянок, тому що по-іншому там ніяк цей процес не йде. Це досить складні капіталовкладення. Ну, велика сума фінансування потрібна для цього. Тому наша агенція стратегічного розвитку зараз також ми підготували документи і подаємо на міжнародний грант. І взагалі ми сьогодні там розглядаємо питання взагалі можливої передачі, ведемо перемовини передачі до складу концесії діючого водопроводу до централізованого водопостачання Білої Церкви. Це і стосується і комунального підприємства «Комунальник» в Терезино, і «Світанок». Тому що утримувати штат людей, які мають вести, ну, скажімо, абонвідділ, претензійну роботу, тобто на ту кількість споживачів, це величезні видатки. І це комунальне підприємство постійно дотується з місцевого бюджету. Тобто послуги, які, ну, які можуть надаватися іншими суб'єктами господарювання, виконується підприємство. Ну, тобто це підприємство на постійних дотаціях, воно збиткове і на постійних дотаціях. Ми зараз на цю сесію будемо виносити питання щодо фінансової підтримки даного підприємства, але ж це знову це питання так, воно тимчасове вирішення, щоб якимсь чином, ну, не, не зупинить водопостачання для населення. Але глобальна концепція така, що там потрібно провести повністю реконструкцію системи водопостачання. Ми над цим працюємо за рахунок грантових коштів.
Ця реконструкція, вона повністю вже допоможе в кінцевому порядку покращити стан водопостачання.
Так. Так, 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 так.